Українські боксери Олександр Спірко та Олександр Усик здобули в Одесі свої чергові перемоги. Першим вийшов на ринг Спірко. двадцятип'ятирічний боксер провів свій бій проти угорця Дюли Вайди. Переможець цього бою мав отримати звання інтернаціонального чемпіона за версією W B O в першій середній вазі до сімдесяти кілограмів. Даний титул отримав Олександр Спірко. Він у першому ж раунді поклав опонента на ринг, після чого рефері зафіксував дострокову перемогу українця.
Все задачи, которые я ставил с тренером, мы выполнили. Все отлично. Не ожидал, что, конечно, закончится в первом раунде бой, но все получилось. Значит, так должно было быть.
Після цього на ринг вже вийшов олімпійський чемпіон з боксу Олександр Усик. Для нього це був черговий рейтинговий бій. Усику в цей вечір протистояв аргентинець Сезар Давид Кренц. Вже з самого початку бою українець перехопив ініціативу. Раз за разом Олександр наносив низку ударів по аргентинцю. Вже в третьому раунді від таких ударів Усик відправив свого суперника в нокдаун. Втім, Кренцу все ж таки вдалося піднятися. Але вже в четвертому раунді після точного удару Олександра по печінці суперника той знов таки впав, але вже не зміг піднятися. І тренер аргентинця був змушений викинути білий рушник на ринг. Як підсумок, четверта поспіль перемога Олександра Усика у професійному боксі. Сергій Козачинський, «Факти».